Всім привіт! Хотів вам показати та розповісти про ґрунт, який я використовую для вирощування розсади помідорів, огірків та інших овочів. Ось купив такий кокосовий субтракт в брикетах. Кокосовий субтракт – це органічний матеріал, який виготовляється з волокон кокосового горіха. Він є популярним виробом для вирощування рослин, оскільки має ряд переваг перед традиційними ґрунтами. Перевага такого ґрунту в тому, що він має високу здатність утримувати вологу, що робить його ідеальним для рослин, які потребують постійного поливу. Кокосовий субтракт забезпечує хорошу циркуляцію повітря до коріння розсади, що запобігає загниванню коріння. Кокосовий субтракт має нейтральний рівень кислотності, що робить його придатним для більшості видів рослин. Відсутність бур'янів та шкідників. Субтракт не містить насіння бур'янів та личинок шкідників, що зменшує ризик зараження рослин. Кокосовий субтракт є відновлюваним ресурсом, його виробництво не завдає шкоди навколишньому середовищу. Також його можна використовувати декілька років поспіль.
Кокосовий субтракт можна використовувати для вирощування різних видів рослин, включаючи розсаду помідорів, огірків, капусти та інших овочевих культур, також квітів. Цей ґрунт забезпечує оптимальні умови для розвитку кореневої системи молодих рослин. Кокосовий субтракт підходить для вирощування багатьох видів кімнатних рослин, особливо тих, які потребують вологого ґрунту. Зазвичай продається в брикетах або блоках, які необхідно розмочити перед використанням. Для цього субтракт заливають водою та залишають на кілька годин, поки він не набухне. При цьому об'єм ґрунта збільшується в декілька разів. Після цього субтракт можна використовувати для посадки розсади. Хочу зазначити, що потрібно регулярно поливати розсаду. Кокосовий субтракт швидко висихає, тому важливо регулярно поливати розсаду, особливо в жарку погоду. Підживлюйте рослини добривами. Кокосовий субтракт не містить поживних речовин, тому при замочуванні брикетів цього субтракту можна відразу додати необхідні добрива. Кокосовий субтракт можна використовувати декілька сезонів підряд, але бажано через два-три роки його замінити, оскільки він може втратити свої властивості.
В цьому ґрунті досить легко і просто висаджувати розсаду томатів, огірків та інших овочів, так як він пухкий, не потрібно розпушувати його за весь період вирощування розсади. Потім досить легко і швидко пікірувати розсаду в стаканчики, горщики або піддони. Розсада томатів в цьому ґрунті досить гарно розвивається. При пересадці відкритий ґрунт коріння не пошкоджується, так як ґрунт не твердий. Дякую за перегляд, з вас підписка та вподобайка. Бажаю всім удачі та гарних врожаїв!